Вітаю вас! Ви ніколи не задумувались, чому українська влада не бореться з зростанням цін? Ну чому? От ціни зростають, а вона не бореться. Тим паче, я ж думаю, що ви можете дати поради, ну, просто. Ну, перша порада, це саме, саме ваша така, знаєте, кох... закохана. Знаєте, є друге словечко, закохана порада. Треба поборотися зі спекулянтами. Саме цікаво, знаєте, от це говорять люди, які сам займаються торгівлею, і от коли вони продають, вони, вони жилетки змовчали своїми сльозами, розповідають, як вони продають дешево, і собі в збитки, працюють взагалі за гроші. І вони самі бідні. Ну, а хвилинка, ви не спекулянти. Ні, ні, ми не спекулянти. А коли ми приходимо в магазин, там кругом спекулянти. Люди добрі, майте Бога за пазуху. У вас виходить, якщо ви з кумом торгуєте фальсифікатом, ви не спекулянти. А якщо ви зайшли в ларьочок, купили фальсифікат, а там спекулянти. Так не буває. А, ну ще, ще, да, це дуже-дуже мені подобається, бо що всі наші фахівці. Влада повинна прийняти закон, який забороняє зростання цін. Да, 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 да. Ой, дурня, але красива дурня. Політика якраз на це розраховує. А, і ще, ще забув, ще оце. Теж тут, це дуже ви любите. Відібрати яхту в олігарха, продати. І ціни зразу впадуть. Уф. Ну, яку ще нісенітницю придумати. Да, це наша проблема. Ні, і я не заперечу, ціни дійсно зростають і значно більше, ніж в минулому році.
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
Хочу звернути вашу увагу. В минулому році ви, як скажені, кричали, що ціни зростають непомірно. І рік, і ще рік тому кричали, і поза тому, і поза тому, і поза тому. Це традиція. От кожен рік люди скаржаться, що ціни зростають. Кожен. Навіть якщо вони не зростають. А от в цьому році я не заперечую, ціни зросли суттєво. Так вилучається хвилинку, а що ж ви тоді брехали? <laughs> Ні, не ви не хвилюйтесь. У всіх країнах світу ругають ціни. Не тільки в Україні, не дивуйтесь, не дивуйтесь. Навіть в тих країнах, де ціни дійсно ростуть не актуально, все рівно зростають. Ну а тепер, якщо вже ми пройшли таку першу розминочку, <laughs> давайте поговоримо серйозно.
Дивіться, яка ситуація відносно цін. Да, ціни зростають, не заперечую. Але є така, ну, якби, аксіома або закон економіки. Ціна залежить від собівартості, ну, витрат. Тобто, зрозумійте, якщо виробник витрачає на виробництво, ну, скажімо там, що вам за приклад взяти, господи, даже важко. Ну, давайте так для прикладу. Буханка хліба. Якщо він собівартість буханки хліба двадцять гривень, продавати за десять він не може. Скільки б ви не розповідали, а ні. Ні. Йому б краще взагалі цей хліб не робити. Розумієте, просто не робити. Тому що виходить, от якщо в нього собівартість двадцять, він продає за десять, він на кожній буханці отримає десять гривень збитку, який він повинен покривати за рахунок власної кишені. Ти краще взагалі хліб не робити. Отак от. І нічого другого не може. І ці всі крики, а, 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 а не працює. Не працює. Ну і ось друге, що дуже важливо, що всі ви забуваєте, і всі, хто більш-менш має відношення до торгівлі, добре це знає. Ціну визначає покупець, а не продавець. Ну чого ви так дивуєтесь? Чого ви так дивуєтесь? Ні, я не заперечую, ну продавець визначає, визначає. Дивіться, якщо ви коли займалися торгівлею, або будете займатися, ви побачите цікаве таке явище. От ви хочете цю річ продати за сто гривень. Але ви розумієте, ні. Треба продавати за вісімдесят, а то й за сорок. Чому? Тому що не куплять. Ну, тому що, знаєте, є от, да, ви хочете сто, але ви розумієте, що ну, не куплять за сто. Ні. А за вісімдесят куплять, а, а скоріше за, за сімдесят, а можливо за оце, це ж є. Тому, як би там ви не говорили, як би ви не ругали цих проклятих продавців, але це ви, ви, ви визначаєте ціну. Собівартість плюс попит. Вони формують ціну. А продавці тут посередники. Да, я не заперечую, вони там трошки здвигаються в одну другу, але люди добрі. Ну, от знов таки, оце от, от вони там заробляють. Що вони заробляють? Ну, невже ви не розумієте, що, як правило, націнка торговельна, вона маленька. І там, да, буває, от знижку, да, знижку то й не робить, але всі знижки там, ну, зазорчик, то малесенький. Не може він радикально знизити, тому що ну, товар дорогий. З другої сторони, що да, він може знизити, якщо товар неякісний. Ну ви тоді говорите, ну так що, а що ж ви хотіли? <laughs> Це ж така ситуація. Але дивіться, яка ситуація на сьогодні. Ну і відповідно, чому влада на сьогодні ну, не хоче боротися з зростанням цін. От така влада. Дивіться, це от показники інфляції в інших країнах. Бачите, навіть Китай є. Бачите, ну, щоб ви зрозуміли, в Китаї був, бачите, нуль, нуль, нуль. Тепер три.
Ну ви скажете, о, так це ж так, так. Але ж розумієте, коли нуль і три, це багато. Взагалі, що ви зрозуміли, в Китаї, на відміну від України, зарплата зростає дуже повільно. Ну, по-перше, в Китаї взагалі не рахують середню зарплату по країні, не дивуйтеся. Але по окремим галузям і по окремим регіонам, містам. Ну, це така в них хитрість. Так от дивіться, беремо ми, наприклад, Пекін. У них за десять років середня заробітна плата в Пекіні зросла на одну цілу два десятих відсотка. Так. Ні, ну там вони навіть цим, як би сказати, от у них політика яка? Ми стримуємо зростання зарплати. Ні, вони стримують. Там є, ну, як сказати, важелі, які стримують. А, говорить, тим самим ми не даємо можливості розігнатися інфляції, а саме основне, за рахунок стримання зростання зарплати, вони хочуть, щоб Китай, ну, как би більше експортував, менше імпортував. Це теж дуже важливо, тому що якщо статки будуть зростати, китайці будуть більше купувати імпорта, а це, говорить, ні, не можна. Там така політика. Так не так-то просто. Але ладно там, от дивіться, Польща, дивимось. О, дивіться, красивенько, і взлетіло, га? Ага. Сполучені Штати Америки. Причому Сполучені Штати Америки, що ви зрозуміли? Дивіться, от бачите, яка в них була інфляція? Там близько нуля. Тепер дев'ять. Ну це, ви навіть не розумієте, наскільки це багато. Ну там теж, якщо зарплата зростає, ну от буває так, там профсоюзи досягли великого успіху. Домовилися, що заробітна плата зросте на один відсоток найближчі три роки. Я не жартую, там отаке зростання. Да, там вона якби повище, але там... Тому на сьогоднішній момент, ну дійсно, і в Сполучених Штатах, в Єврозоні всі ругають, що ціни зросли непомірно. Неймо... Просто жах. Да, зросли. Чому зросла енергія? Ну, ви знаєте, що ціни на газ дуже суттєво зросли, не вам говорити. А ціни на газ, вони радикально впливають, по-перше, на енергію. Ну, от, розумієте, яка ситуація електроенергії. І, відповідно, впливають на що? Да, на всю собівартість. Дивіться ще, яка ситуація, те, що ми завжди недооцінюємо. На сьогоднішній момент ціна на електроенергію в євроспільноті в шість разів вища, ніж в Україні. Ой, у нас дорого, у нас пане, тільки не розповідайте, що зарплата там в шість разів вища. Ні, ні, ніяк, ніяк. Вище, але не в шість разів. Ціна на газ в Європі взагалі жахлива. Ну, от дивіться, що ви зрозуміли ситуацію. На сьогоднішній момент ви платите за газ всього-навсього вісім гривень. А, ну, відповідно, ну, наша промисловість платить сорок. Але звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу. Якщо б НАК «Нафтогаз» дійсно, реально не намагався стримувати ціни, було б сто.
І оці ваші крики, істерики, нічого не роблять, роблять. Але ви ж розумієте, не так просто. На сьогоднішній момент газ, більша частина газу, яка добувається в Україні, вона добувається на державне підприємство і НАК «Нафтогаз» його забирає. Причому забирає як? Собівартість плюс невелика націнка. Відносно дешевий газ. Але його не вистачає. Тому НАК «Нафтогаз» купує страшенно дорогий зарубіжний газ. Ну нема другого. Ну, от, ну добре, можна пофантазувати. Ну, ви, ви ще могли б сказати, треба з Путіним дружити. Да? Ну давайте, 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 слухай, а ну давайте, а? З Путіним, да? Який ракетами пуляє по Україні. Дешевий газ в Росії. Ах, люди добрі. І виходить, да, ми купуємо дорогий зарубіжний газ. Добавляємо наш дешевий. Але навіть при цих всіх розрахунках для населення зробили вісім, збитки повні. Я говорю, що якщо б от європейцю сказати, що ви платите за газ мізер з мізера, тобто він платить вісім разів більше. вісім! Газ він ще дорожче, ніж електроенергія. А ви платите, і знову таки, ой, дорого. Да, в результаті того, що промисловість платить більше. Але знов таки, якщо б не було б цієї допомоги НАК «Нафтогаз», промисловість платила б сто. То взагалі було б жах. Вона тільки сорок. Тобто ви, люди роблять, але ж ви це не цінуєте. Ой, би вони надо. Люди, ви ж починаєте рахувати яхти. Що ви пристали цих яхт? Ви ж хоч щось зробили в житті, щоб яхту мати? На сьогоднішній момент, да, дійсно, влада максимально, що може, це стримує ціни на енергію. Що може. І це робить. Хоча це дуже складно. Звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що у нас на сьогоднішній момент ціна на електроенергію для населення дуже низька. Вкрай низька. Ну, знов таки, якщо населення там гривня з копійками, бізнес платить, ну, більше трьох гривень, навіть до чотирьох доходить. І знов таки виникає ситуація. Ну, якщо електроенергія у вас дорога, у вас собівартість буде низька, висока. Дуже висока. Ну дивіться, от, <laughs> те саме, що от яйця які. Ой-ой-ой. Саме цікаве, всі якось не звернули увагу, що влітку ціни на яйця в Україні була нижча, ніж до війни. Ну це не рахується. Да, я не заперечую. Зараз вона піднялась. Ой, підорожчала, подорожчала, подорожчала. Тому що енергія подорожчала. Корма подорожчала. Тому що, дивіться, те ж зерно, яке зараз, ну, кури ж такі нехороші, без зерна ж яйця не хочуть дати. Те зерно, яке зараз почали закуповувати, воно дороге. Чому? Ну, тому що почалась війна, паливо подорожчало? Да. Мінеральне добриво подорожчало? Да. Собівартість зерна подорожчала? Да. Ви хочете, щоб е, виробники зерна продавали в збиток? Ну, от вон, ні. Вони продають, щоб компенсувати збитки, щоб, да, хоч трошки заробити. І тому дійсно дороге зерно, дорога електроенергія, а птахофабрика купує по ринку, тобто вона не купує, як у вас подешевше. І яйця дорогі. І ви можете скільки завгодно ругати спекулянтів, дешевше не буде.
М'ясо те ж саме, теж корма. Тут все дуже просто. У нас енергія дорога. І скільки завгодно ми можемо її ругати, проклинати, розповідати, що зараз ми що зробимо. Ні. У нас енергія дорога і буде дорога. По-перше, війна. Ви самі знаєте, що Запорізька не працює. Крім того, ви самі не гірше мене розумієте, що ціна на газ висока і дешевого не буде. Ви не гірше мене знаєте, що є частина родовищ, які на сьогоднішній момент ми не можемо добувати газ, війна. Знаєте. Молодці, що знаєте. Але ж ти не визнаєте, да. Мало того, на сьогоднішній момент дійсно влада максимально старається ну, знайти компроміс на компроміс. Це не так-то просто. Щоб з одної сторони стримати ціни, і щоб хватило цього проклятого газу, хватило цієї енергії, щоб економіка не зупинилась. А, це погано. Ну, пам'ятаєте, от коли навіть намагались зробити дешеві ціни на паливо. Ну, зробили. Що далі виникло? От так от воно. Розумієте, яка ситуація? Що да, дійсно, теоретично, теоретично можна взяти, знизити ціни, але тоді цю різницю треба покривати за рахунок державного бюджету. А це не просто великі гроші, це надмірно великі. Грошей в бюджеті немає. Покривати ніхто не буде. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну дійсно, дійсно, ціни зростають. І дійсно вони зросли. Але звертаю вашу увагу, люди добрі. Да, в минулому році було менше. Ну, давайте так, от дивіться, от порахували тут дані за вересень, якщо подивитись вересень, да, інфляція вийшла двадцять чотири відсотки. О, як багато. Беремо рік тому, менше десяти відсотків. Ну, то два рази рост. Так. Звертаю вашу увагу, в Туреччині інфляція вісімдесят відсотків. Бо там багато. Ні, ну дійсно багато. Тобто в нас, от якщо б дійсно ніхто не, ну скажімо так, якщо б влада не стримувала, було б сто відсотків інфляції. А в нас тільки двадцять чотири. Багато, багато ми хочемо під час війни. Я вам багато разів розповідав, що дивіться, під час війни інфляція навпаки розганяється до неймовірності. Маленький приклад. Ізраїль, сімдесяті роки, інфляція тисяча відсотків. Да? Тисячу, не двадцять чотири. Ну, хочу вам нагадати, хочу нагадати, що в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році інфляція була тринадцять тисяч відсотків. От тоді дійсно була інфляція. Ну ладно, то було далеко. Ти дві тисячі п'ятнадцятий рік. Яка була інфляція? Забули? Забули. Більш п'ятдесят відсотків. Так, так, так. Це така була інфляція. Забули. Ой, горечко. Оце, оце ваша проблема, що ви весь час забуваєте, весь час ругаєте, ругаєте, ругаєте. Да, під час війни інфляція висока, але у нас вона не критично велика. І та обставина, що дійсно вона в нас на сьогодні двадцять чотири, ну по результатам року там буде десь двадцять п'ять.
То це великий успіх. Це не тисяча, це двадцять п'ять. Це великий успіх. Хоча я розумію, що ви хочете, щоб зарплата зростала, інфляція так не буває. Я розумію, що під час війни дуже болюче питання зарплати. Хто втратив роботу? Не заперечую. Не платить премії? Не заперечую. А яке ви диво хочете? Щоб війна завтра закінчилась? Такого не буває. Ви хочете диво, щоб вам хтось щось зробив? Такого не буває. Ну навіть така ситуація. Ой, поганий Нацбанк, він емісію робив. Та якби б Нацбанк не робив емісію, то, по-перше, пенсії б не виплачували. Ну, просто припинили платити. Уявляєте? Ні, оці наші маленькі пенсії припинили. Припинили платити зарплату вчителям і лікарям. Припинили. Тупо. І військовим заодно. От уявіть, військовим не платять зарплату. І вони воюють. Ну, надовго їх вистачить? Ненадовго, правда? Да, військовим зараз, які на фронті, дуже суттєво підняли зарплату. Ну, добре. От прочте, це ж ні, треба їм зменшити. Ну, давайте, давайте, давайте. Абсурд? Абсурд. Так чого ви пристаєте? Та на сьогоднішній момент дійсно Національний банк робить емісію. Буде робити. Тому що це не того, що він хоче чи не хоче, тому що нема іншого виходу. Якщо не робить інфляцію, ну тоді дійсно треба припинити виплачувати зарплату військовим пенсії. Це ж нереально? Нереально. Да, ці гроші так чи інакше появляються на ринку. Да, ці гроші появляються в когось більше, в когось менше. Ну що я можу агітувати вас іти воювати? Щоб більше вам платили? Ну так виходить. Я... Ну так що ви від мене хочете? Ви диво хочете? А, ви хочете, щоб, знаєте, хтось воював, а вам зарплату велику платили. Так не буває. Не буває. Тому можу сказати одне. У нас інфляція невелика. По відношенню до того, що було, ні. Враховуючи війну, теж невелика. Друге діло, що дійсно вона більше, ніж до війни. Так це логічно. Мало того, якщо ви думаєте, що в наступному році вона буде менше, ну от є прогноз, що в цьому році буде двадцять п'ять, в наступному двадцять. Згодний. Згодний. Ну, але десять в наступному році не буде. двадцять буде. Але ж знов-таки звертаю вашу увагу. У нас в історії України було дуже багато періодів, коли інфляція була двадцять, тридцять, було, було, навіть без, без воєн було. Ну, якщо пам'ятаєте, там на, на початку нульових було, потім оце, коли у нас був дві тисячі п'ятий, теж було. Ну і що? Руга, ой, як руга, ой, як ругали. Ну просто це традиція, ой, велике, ну що велике? Тим паче, розумієте, тут яке ще протиріччя. От ви коли працюєте, ви хочете, вам зарплату підняли. Правильно, правильно. А ви ж, де вона візьметься? А от хай десь, де?
Ви ж розумієте, що якщо ваша компанія, ваш бізнес, в нього ціни виросли, значить більше прибутку і ви можете випросити більше зарплати. А по-другому ну ніяк. А якщо ціни не зростають, то вам тим паче нічого не буде. Да, зросли. Ви скажете, а чому от ціни зросли, а мені тільки після цього підняли? Ну така закономірність, а що ви хочете? Ви хочете, вам наперед піднімали? <laughs> Так не буває. Хоча дійсно, от на сьогоднішній момент, я так розумію, от в зв'язку з тим, що ціни зросли, по результатам року, та ті, які зараз говорять, ой, як мені погано, ой, мені як не платять. Премію виплатять. Да. Ну, не таку, можливо, як ви хотіли, але виплатять. Виплатять. І ви знову скажете, ну так що ж, це ж мені заплатили, це ж не всім. Да, я ж розумію, я все розумію. Але ще раз повторю просту істину. Відомо всім розумним людям. Інфляція – це нормальне явище. Інфляція дванадцять відсотків для України – це оптимальний варіант. А в умовах війни інфляція двадцять п'ять відсотків – це добре. Це ж не тисячі. Розумієте? Ну і що можу сказати? Заробляйте більше грошей. Ну, чесне слово, ну іншого шляху немає. Якщо ви думаєте, що якийсь політик там може щось прийняти і все. Як ви не розумієте, що можна дійсно ввести регульовані ціни, тоді зникнуть продукти. Продукти, товари, картки не буде вводити. Що вам від цього легше буде? Ну, картки, черги, та не хватає елементарних, навіщо це треба? А, ну зато, да, ні, це дурня. От це дурня. Регульовані ціни – це повна нісенітниця. Але дійсно, в ринкових умовах, як тільки виникає така війна, енергетична криза, енергетична криза, ціни зростають. І нічого не зробиш. Абсолютно нічого не зробиш. Тільки треба більше вміти заробляти. І тоді у вас все вийде. А якщо не виходить заробляти, ну що вам сказати? Така ваша доля. Чекайте доброго царя. Але добрих царів не буває. Ну, дурнуваті бувають, от в Москві. А добрих немає. Ну і можете ще слухати всяких дурнуватих політиків, які вам обіцяють, що от я, ми прийдемо до влади, наведемо лад. Ага, да, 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 да. Багато приходило до влади. Ось скільки багато, і скільки лад наводили, тільки єдине, що не наводили, але як вони добре обіцяють. А от коли говорить правду вам, а, це воно звучить, да, да. Правда вона простенька. І полягає в тому, що, на жаль, поки що інфляція у нас висока, і в наступному році буде теж висока. Тому подумайте, як більше заробити. А не про те, ой, ціни виросли. Ну що то, що вони виросли? Від того, що ви будете е, бідкатись, вони не впадуть. Вони як виросли, так і будуть рости. Зрозуміло? Ну тож бо. Все, до побачення.